Вітаємо у Пітсбургу. Так що ми хочемо також десь привітати вже до Дня Незалежності. Надіємося на перемогу України. І також ще два слова розкажіть про себе, організацію і збір коштів, який ви сьогодні організували.
А сьогодні унікальний день, який я провів в Пітсбургу, познайомився ближче з громадою. Це не перша моя поїздка сюди. Я вже мав нагоду виступати колись з дуеті, з дуетом «Бандурна розмова» в Пітсбургу. Я приїздив сюди приватно також. Але сьогодні була нагода презентувати для громади Пітсбурга фандрейзер і збірку коштів і презентацію конкурсу молодих вокалістів імені Василя Сліпака. Я є директором цього конкурсу, мене звати Олег Созанський. І в переддень чи з нагоди свята Дня Незалежності України ми віримо, ми впевнені в тому, що незалежність, яку ми здобули і вибороли багато років тому, вона вже настільки глибоко ввійшла в наш внутрішній світ, що ми просто чекаємо, коли ми зможемо щороку ствердно відчувати себе вільними на своїй Богом даній землі. Я щиро вітаю громаду вашу з цим величним святом і щиро вірю в те, що зовсім скоро в нас засяє сонце правди, перемоги, і ми здобудемо ту омріяну незалежність повною мірою. Тож щиро зичу вам усіляких гараздів, позитиви і віру в перемогу. А для того, щоб підтримати наш конкурс, який відбувається у Львові, у Львівській національній філармонії, достатньо прийти на, зайти на веб-сайт конкурсу vasyl slipak competition dot com і зробити там донат чи через PayPal, чи через будь-які інші рахунки. Будемо щиро вдячні за вашу допомогу і підтримку. Хай Бог благословить вас за добрі справи.
Дякую вам, успіхів, перемоги України.